Розділ 40. Червона рибина в чорній воді. Мухаммед розумів, що ходить по лезу ножа. Будь-якого дня його життя, його доля можуть бути зламані. Він знав міру відповідальності за те, що чинив, і знав, що якщо не спиниться, рано чи пізно йому загрожуватиме в'язниця, а опинитися за ґратами він прагнув менше за все. Хлопець гортав у мобільному телефоні список номерів, шукаючи, кому б зателефонувати, щоб попросити допомоги. Йому пригадався вечір незадовго до батькового вбивства. Тоді батько сказав його: незабаром усе зміниться. Від цих спогадів ридання підступили до горла Мухаммаду. Він подумки відповів батькові: «Бачиш, тату, як усе змінилося, круто змінилося моє життя після того, як ти пішов. І мама пішла, зреклася мене. Але я їй не вірю, не вірю в її слова про те, що я не її син. Ти б мені сказав про це, тату. Я шукатиму її, тату. Хай би що це мені коштувало, я знайду свою матір і запитаю у неї, чому вона зі мною так учинила». Мухаммедові плечі здригалися, проте ні сліз, ні зітхань, ні жодного стогону не вирвалося з його вуст. Плач ятрив його всередині, не отримуючи виходу з чутливих юнацьких грудей. Мухаммед таки знайшов, що шукав. Один старий контакт, який колись дав йому батько, зі словами: «Якщо щось трапиться, дзвони до моїх друзів». Крізь запону зі слів в очах хлопець побачив у телефонній книзі ім'я одного з них, чеченця Різвана. Натиснув виклик. Причаївшись, наслухав довгі гудки. Серце калатало, як на іспиті, він не знав, що казатиме. «Салам», – мовив хрипкий чоловічий голос, вітаючись із Мухаммедом, і, не чекаючи від нього жодного слова відповіді, повільно і чітко додав: «Завтра після 6-ї під'їду до тебе». Чоловік не спитав, чому Мухаммед телефонував і що йому потрібно. Не спитав навіть його адреси, нібито все це знав заздалегідь. Увечері наступного дня до під'їзду Мухаммедового будинку під'їхав БМВ останньої моделі. Мухаммед уже чекав, тож щойно почувши шум коліс з надвору, спритно подолав сходи з шостого поверху на перший і в один скік опинився біля дверей чорного лакованого, судячи з усього броньованого авто.
Передні дверцята ніби самі собою відчинилися, і хлопець швидко шмигнув у салон. В машині сиділо троє дорослих чоловіків досить суворої зовнішності. Мухаммад здорово пам'ятав їхні обличчя, але особисто знав тільки Різвана. Один з тих, хто сидів на задньому сидінні, простягнув хлопцеві щось загорнуте в тканину. «Користуватися вмієш?» – тихо, але якось зловісно запитав. Мухаммад здогадався – револьвер. «Умію», – відповів невпевнено, пригадавши ту стрілянину в горах, де жила бабуся в удаваного вбивцю батька. «Ось фото», – далі заговорив Різван, простягаючи Мухаммедові маленький знімок чоловіка, досить ще молодого віку, з бородою і мужнім красивим обличчям. На зворотньому боці карточки ледь розбірливо та кострубато друкованими літерами було написано адресу. 3 дні, 20 тисяч доларів. І ось цей БМВ будуть під твоїм під'їздом. Щойно залагодиш справу. Усе зрозумів? Тепер іди. На цей номер більше не телефонуй, самі тебе знайдемо. Повільно, нібито долаючи супротив води, Мухаммед вийшов із салону автомобіля, ховаючи під курткою холодний згорток та маленьке фото. На чолі виступили краплі поту від напруження. Він не знав, радіти йому чи боятися. 3 дні. Усього 3 дні відділяли його від елегантного БМВ та величезної суми грошей. Один раз він зробить це і більше ніколи в житті не буде нічних грабунків, ризику, відчаю та сварок з Олюнькою. Він одружиться з нею, розпочне власний бізнес, і його існування в цьому світі змінить свій напрямок у бік життя, а не смерті. Мухаммед повернув ключ у дверному замку, замкнувши двері зсередині. Затамувавши подих, розгорнув тканину. Холодом зблиснув метал маленького револьвера. З нагрудної кишені куртки Мухаммеда поволі дістав фото людини, життя якої тепер цілком залежало від його рішення. З глянцевого чорно-білого шматку паперу на Мухаммеда дивився чоловік років 35 з пронизливим важким поглядом, дещо примружених темних, як морська безодня, очей. Легка неголеність надавала його образу таємничості. Мухаммед відчув, як холодок жалю піднявся десь зсередини грудей, торкнувшись серця, і бридко застряг нудотним клубком у горлі. Але він негайно, порухом плеча, ніби звільняючи тіло й душу від важкого тягаря, скинув із себе зайві переживання, що нагадувало пробуджену совість та людяність, і вже твердішою рукою поклав фото невідомого чоловіка на стіл і потягнувся до револьвера.
У голові Мухаммеда пульсом стукотіли Різванові слова. 3 дні.